І знаєте, у нас тут все робиться як завжди, без жодного попередження, заздалегідь. Просто людина виділяє і каже, що я буду обробляти <laughs> на вже площа посіяна, оброблена, всходи отримані. А всі на дурачка думають, я отак ось зроблю, може воно проканає, хай вони ідіоти сіють, да, а я на все готове. Приїду комбайном і змолочу отакий врожай. Ні, друзі, так не буде. Так воно не працює. І так, народ, привіт усім, слава Україні та слава нашим захисникам. Що у нас? Коротше, планував я їхати в рейс, навантажили ми нашу кукурудзу. Жнива ми вже повністю завершили. Тож якраз зараз займаємося вивозом нашої продукції. Як ви знаєте, у нас суперпотужний є КАМАЗ із прицепом. По місту вивозимо ми ним зерно. Також на Власівку соняшник возив я. Питань до нього немає, машина працює. Хоча вже і потрюпана вона життям, роками і так далі. Але е, працює. Ну, сьогодні не без поломок. Виїжджав я на гору. Хто знає, хто по місту, є у нас така гора крута. Уже посеред гори почало сильно диміти, троїти, пихтіти. Коротше, друзі, перелякався, думав вже, е, що я загорівся, дим валив з усіх дірок. Переляк був, друзі, страшний. Тому екстрено зупинився. Сюди ж підійшов я на цю сторону, подивитися, звідки йде дим. А воно виходить, що е, отут у нас із-під форсунки е, ідуть простріли. Коротше, вся причина була в тому, що в нас е, потягнуло шпильку, яка прижимає е, нашу форсунку. Ось бачите. Зараз дядько поїхав ремонтувати. Возьмемо, пересверлимо її на дванадцять. І, відповідно, треба знайти такий болт потужний на дванадцять і гарно його підтягти. Не знаю, можливо, це, здається, в минулому році ми здавали насос на ремонт і форсунки возили, все в комплексі ми ремонтували. Можливо, десь не затягли, чи щось попало, якась піщинка, грязюка і так далі. Тобто воно в процесі експлуатації е, роздовбало цю шпильку, тому що був люфт. І отака у нас причина поломки. Ну і будемо надіятися, що після ремонту, якщо ми все, дай Бог, зробимо зараз, що це єдина проблема, а не проблема там десь в головці чи в двигуні. Тому що ремонт оцього двигуна, найпотужнішого в світі, Коштує немалих грошей. До речі, добре, що в нас є гайкокрут такий потужний від компанії Vitals. Рекомендую. шістсот ньютонів, крутять доволі таки сильно. Не DeWalt, не DeWalt, але, друзі, ціна набагато бюджетніша. Рекомендую вам таку модель. Також є в мене і, і менша модель від Vitals. Все працює досить таки класно. Моделька отака от. А Т вісімнадцять шістдесят П С. Серія SmartLine. Сила. До речі, покажу вам. Поміняли ми колесо, тому що одне пробили на прицепі, а інше вже проволока полізла. Тому ремонтували хлопці, поміняли шину. Все ніби чітко. Навантажилися оперативно. І хотів я швиденько зробити рейс, але воно, друзі, все як завжди. Чим більше ти плануєш за день зробити роботи, тим воно то одразу піде все наперекосяк. Зараз ми їдемо на Нібулон. Ціна на Нібулоні вісім сімсот. Попередньо ми возили, то нам вологу ставили шістнадцять відсотків, але знову ж таки кукурудза суха, а показники нам ставлять зовсім інші. Ну, скажімо так, все як завжди. Плюс два відсотки там стабільно накручують. Це... І всі це знають, до речі. Так що тут, тут без прикрас, скажімо так. Вологомір е, наш вайл здох. Вологу нема чим поміряти, але по приборах, по комбайну, по FieldView показувало в межах чотирнадцяти відсотків. Так що кукурудза попередньо суха, е, зберігається, лежить під навісом. Е, так, давайте ще вам покажу, поки є час, поки дядько зараз займається ремонтом і пошуком запчастин. Покажу вам нашу пшеницю. Е, посів плюс-мінус е, двадцяте вересня. Норма до двохсот кілограм. Все взійшло прекрасно. Як ви бачите, сходи гарні. Сіяли Нікою чотири від Велесагро. Сіяли хлопці е, без автопілота на М Т З вісім дев'ять два. Без маркерів, без нічого. Чисто е, на професіоналізмі. Я туди не вмішуюсь. Для мене автопілот сила, звичайно, без нього працювати вже майже неможливо. А дядьки на досвіді працюють, ось дивіться. Оперативно, саме головне. Гарні отримали ми всходи. Отут, до речі, на цій площі і та майже на всіх площах я зробив генералом, в один слід проходив, палка порубана, і одразу ми заїхали сіяти. Так що, друзі, сходи ми отримали, вологу не вивертали ми. Як там говорив нам Петрович, що ми лущильником, нашими дисками вивернули всю вологу і не отримали ми сходи. Але сходи, як ви бачите, друзі, шикарні. Вологи вистачило. Працювали ми на мінімальну глибину, на три-чотири сантиметри. Глибше ніхто туди не ліз. І, в принципі, все чітко, сходи є. Сіяли ми, до речі, без добрив наші пшениці, так як спішили, пошвидше вкинути зерно в землю, поки був той критичний запас вологи, якого зараз, на жаль, немає. Кругом ідуть дощі, а в нас суш конкретно. Так що, ні, щось є, звичайно, але там на заході заливає, люди не зможуть зібрати врожай. Ну, просто катастрофа, соя гниє, соняшник гниє в полі, ну просто жахіття, друзі. Тому не все так однозначно, як то кажуть, з опадами. Не завжди вони приносять і користь, як то кажуть. Також, друзі, хотів би підняти таке питання, як взаємовідносини і комунікація із сусідами, і з фермерами, одноосібниками, які займаються вирощуванням продукції на землі. Прокоментую, як у нас. У нас більшість фермерів стараються комунікувати і маленькі кусочки з'єднувати в один масив. Ми об'єднали невеличкі шматочки в одне поле. На цій ділянці є власні паї фермера-одноосібника одного, тому вирішили його змістити трошки далі, для того, щоб була зручність і доступ до тієї чи іншої ділянки. Землі тут, в принципі, однакові, он тут буквально, що тут, що за кілометр земля однакова. Але цей чоловік каже, що я буду виділяти в натурі. Після того, як ми вже обробили, я здискував і посіяли пшеницю, і отримали отакі от прекрасні сходи. І знаєте, у нас тут все робиться як завжди, без жодного попередження, заздалегідь. Просто людина виділяє і каже, що я буду обробляти <laughs> на вже площа посіяна, оброблена, всходи отримані, все. Але ж, ну, що ми кажемо, питань немає. Оброби нам е, ту ділянку, посій пшеницю і, в принципі, е, не буде скандалити, не буде проблем. Все, фермер той каже, що посію, оброблю, все, все буде супер. Але, що ви думаєте, ніхто нічого не обробляв, строки вже посіву пройшли, не здисковано, не посіяно, ніде нічого. Тобто, ну, телефонуємо, питаємо, ну хоч поверни вже кошти за, е, за обробіток, за посів, за солярку, за зарплату, за все, за зерно і так далі.
Що він відповідає? Да, я подумаю, я не знаю, побачимо, побачимо і так далі. Тобто людина відверто морозиться, не знаю. Принципово, мабуть, більше всього, що передискуємо ту ділянку, ми його посіяли, ми його і знищимо. Нехай воно не дістанеться нікому. Тому що так робити, я думаю, не по-людськи. Якщо вже і виділив, така ситуація сталася, будь ласка, оплати затрати за зерно, за соляру, за зарплати і, і все, що з цього витікає. Поки що подивимося, що чоловік скаже, згоден чи не згоден. Якщо не згоден, то принципово передискуємо та і все. Так що напишіть, прокоментуйте, чи є у вас такі ситуації, які у вас взаємовідносини між фермерами. Я думаю, що це не по-людськи. Уже б яка там ситуація не була, треба знаходити спільну мову і вирішувати вже по факту. Якщо вже і так, то, будь ласка, компенсуй. В принципі, ти е, нічим не постраждаєш ніяк, тому що тобі вже посіяли, обробили, тобі не треба скакати в тому тракторі, шукати зерно. Вже все зроблено за тебе. Так що, друзі, отакі в нас ситуації. Пишіть, коментуйте, як у вас, чи є у вас подібні історії. Це так, чисто інформація для роздумів, нікого я не осуджую. Якщо ж людина не захоче, то просто знищимо, передискуємо і хай воно стоїть так. Хай він там сіє чи пшеницю, чи соняшник, чи кукурудзу. Уже нас це питання цікавить не буде. Але я вважаю, що так не робиться, треба вирішувати все по совісті. Тобто я обробляю, я ж всі, всі бачили, що я тут дискую, всі бачили, що ми тут сіяли, але ніхто перед цим не сказав, що я буду конкретно забирати свої паї в натурі і виділяти їх на оцій території. Ніхто не сказав, ніхто. А всі на дурачка думають, я отак ось зроблю, може воно проканає, хай вони ідіоти сіють, да, а я на все готове. Приїду комбайном і змолочу отакий врожай. Ні, друзі, так не буде. Так воно не працює. Ну, є ще другий варіант. Якщо ти його не сіяв, то ти його молотити не будеш. Так що подивимося, почекаємо вирішення цього питання. І ще чим він аргументує, що каже, що земля там гірша, от у вас, у вас, от мої, мої паї, тут така родюча класна земля, а от в мене за двісті метрів уже, уже отака. Ну, якщо воно бур'янами соняшник заріс, е, то це таке діло. Треба нормально відноситися до землі, вчасно обробляти і бути в першу чергу людиною.
Ну та нічого. У нас зараз отака проблема. Ми її будемо вирішувати. Не зупиняємося, працюємо далі. Е, і веземо кукурудзу на Нібулон. Камазика сьогодні трошечки прибрав. Дружина, до речі, протерла класно мені вікна. Чистенько. Велика їй подяка за це. Так що працюємо, друзі.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something pain can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up.
Друзі, ну що, ми вже на елеваторі. Як ви зрозуміли, доїхали, відремонтувалися. Все в порядку. Так, почався дощик, а ми висипаємо нашу кукурудзу. Так, не бачу нічого, пилюсь і все. Пішов підйом. Да, ніби піднімається кузовок. Ніби чітко. Так, опускаємо апарата. Так, глушимося, закриваємо борт і летимо додому. Оце апарат, друзі! КамАЗ сила! Ніби тяга навіть додавалась після ремонту нашого. Видно, воно давненько вже різьбу розбило і потихеньку травило там. Так що все працює, все на мазі, КамАЗ на ходу. А ми вертаємося, почав такий невеличкий дощик накрапать.
Таке моросить. По аналізах у нас по кукурудзі вологість п'ятнадцять відсотків рівно. І зі знижок там буквально шістдесят гривень на гектар, шістдесят гривень, кажу, на гектар. Знижка шістдесят гривень на тоні не так і багато. Так що все добре. Відремонтувалися, зерно відвезли. До речі, напишіть, прокоментуйте, що там буде по ціні на кукурудзу. Буде вона чи не буде. Тримати її чи не тримати, не знаю, що. Що краще залишить, пшеницю, кукурудзу чи соняшник. І соняшник не хочеться здавати, хоча ніби й можна здати, ціна непогана. Так що напишіть у коментах. Ну, а ми доїжджаємо додому і продовжуємо далі працювати. Мабуть, ще зробимо пару ходок з кукурудзою, ще подивимось. Так що на цьому все. Кому сподобалось, ставте вподобання, підпишіться на канал обов'язково. Ну, працюємо далі, побачимось. Все буде Україна.